А тепер наш бестселер. Пульт номер 6. Фішка даного пульта в тому, що тут ми помістили два таких пульта. І за допомогою нього ми можемо керувати двома маслопресами від однієї маслостанції в один час. Тут у нас мається індикація мережі. Маємо ми два таймера для різних пресів, які працюють в автоматичному режимі. Можемо вибирати ручний режим преса номер 1, піднімати або опускати, ручний режим преса номер 2, піднімати, опускати. Або в автоматичному режимі піднімати прес номер 1 або опускати, або прес номер 2 піднімати або опускати. І також ми не забули про безпеку, тому поставили кнопку СТОП. Підключення в нас залишилося таке саме, воно виявилося дуже зручним. А ще я хочу доповнити, що наші пульти можна закріплювати як на стіну, так і на ваше обладнання.